Весь ресурс вывезли в Белополье потом. И административный, и весь. Вы мне, ну, это пример маленький.
Ну, я <laughs> знаю,
Містом стало.
У нас те ж саме Миропілля, Краснопілля, але ж це ж зараз ми сподіваємося, що ресурс же ж ніхто не вивозитиме, а це те питання, що називається децентралізація.
я там потом узнаю, хорошо.
Раніше воно було централізовано, є все до кучки, все на Київ чи на Москву, як йшло далі раніше, чого, власне, Союз і розпався. Ми сподіваємося на те, що не дурні ж люди там планують, що вони якби, от я шучу, пам'ятаєте, були вибори, казали на 2 роки, да? Будь ласка, 2 роки пройшло. Помниш? Та ми так, та які там, нема нічого більш постоянного, ніж временне. Да? Вибори. 2 роки пройшло, вже все, вже вибори пішли по громадах об'єднані. Все так воно й буде. А як далі?